Cuckoo, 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 cuckoo.
I don't know what that was supposed to be.
Молода агентка еф бе ер береться за нерозкриту справу серійного вбивці. Щоб зрушити розслідування з мертвого місця, їй доводиться встановити контакт із небезпечним психопатом. Далі вона занурюється в таємничі деталі свого минулого та ризикує життям, щоб запобігти новим злочинам. Я говорю про нашумівший, принаймні на Заході, горор «Довгоніг» режисера Оза Перкінса із Майкою Монро, яка зіграла у вже культовому «Воно», та Ніком Кейджем на головних ролях. Фанати жанру дуже чекали на цей фільм, адже справді хороші горори із продуманим містичним сюжетом і особливим авторським стилем зйомки виходять лише раз на кілька років. Однак, на мою думку, «Довгоніг» не зміг досягти рівня спадковості, пастки чи «Говори до мене». Для мене особисто фільм взагалі став розчаруванням, адже я дуже люблю жанр горору, і кожен хороший фільм жахів для мене на вагу золота. «Довгоніг» же вийшов із непропрацьованим сценарієм, і лише кілька моментів насправді порадували. Про це й поговоримо, тому у відео будуть спойлери. Розберемо сценарій, бо це найслабкіше місце фільму. Я виділю десять основних промахів. На початку нас знайомлять із замкненою агенткою еф бе ер Лі Гаркер, яка начебто має дар ясновидіння або, як кажуть герої фільму, підвищену інтуїцію. За цю здатність її долучають до розслідування серії злочинів, скоєних Довгоногом. Але як це уміння задіяне у пошуках маніяка? Ніяк. Про цю здатність забувають одразу ж після того, як Лі приступає до справи. Агенці Гаркер доручено розслідувати окультні вбивства сімей, що тривають уже шістнадцять років. Одна з небагатьох, хоча ні, єдина відома еф бе ер-деталь, що пов'язує всю серію, це те, що день народження дочок у родинах припадає на чотирнадцяте число різних місяців. Інший агент, задіяний у справі, ігнорує те, що його донька також народилася чотирнадцятого числа і може бути під загрозою. Та й день народження самої Лі Гаркер припадає також на чотирнадцяте число. Навіть для самої Лі, з її підвищеною інтуїцією, її можливий зв'язок із вбивствами залишається неочевидним. Ще однією зачіпкою, що пов'язувала родини, були ляльки, дуже схожі на вбитих дівчат. Ляльки маніяк виготовляв сам. Це були якісні порцелянові іграшки, не типові для масового виробництва. І невже за всі роки розслідування агенти еф бе ер не змогли знайти жодної з цих ляльок у будинках жертв? Інтуїція Лі Гаркер, до речі, при черговому обшуку також не підказала їй нічого.
І ще один момент, коли інтуїція знову підвела агентку еф бе ер, це коли Довгоніг проник у її будинок. Він залишив їй листівку, де привітав із дев'ятим днем народження і дав підказку, як розшифрувати його листи, які він залишав на місцях вбивств. Лі Гаркер зовсім не цікавить, як він дізнався її адресу, дату дня народження і взагалі той факт, що саме вона працює над розслідуванням. І взагалі, навіщо Довгоніг залишав їй підказки, як розшифрувати листи? Його ж так легше буде зловити. Ну, хіба що тому, що він...
Cuckoo.
І так хто ж такий Довгоніг? У нас є цей персонаж. Він дуже неординарний, якщо казати просто. І хіба б не хотілося дізнатися, що привело його до цього? Чому він так виглядає? Чому поклоняється дияволу? Ми також знаємо, що він лялькар, який поєднав окультизм із майстерністю виготовляти ляльки.
I know you're not afraid of a little bit of dark. Because you are the dark.
То чим він жив до того, як став вбивцею? Що спонукало його до вбивств? Окультизм можна розвивати так моторошно, і ідея вбивств через зачаровані ляльки – це досить свіжий і цікавий концепт. То чому б не прописати це в сценарії у рамках мотивації антагоніста? Наприклад, у «Мовчанні ягнят», фільмі, який явно слугував одним із референсів для Довгонога, мотивація Баффало Біла полягала в тому, що він шив собі костюм із шкіри жертв, оскільки він був транссексуалом. Частково тому «Мовчання ягнят» настільки заворожує. Ми краще розуміємо антагоніста і відчуваємо більший страх. І ще одне, чого бракує Довгоногові, але є в «Мовчанні ягнят». Це жертва. Неможлива, а конкретна, за яку глядач переймається протягом усього фільму. У «Мовчанні ягнят» аудиторія постійно чекає, коли ж Баффало Біла зловлять і врятують Кетрін з пастки в колодязі. Глядач бачить, що конкретно загрожує конкретній людині. У Довгоногові відсутній такий саспенс. Ми знаємо, що є вірогідні жертви, але це не викликає переживань, бо ми не знаємо, на якого персонажа їх направити. І тут відразу переходимо до моменту, коли Ніколаса Кейджа вже зловили. На допиті агентка навіть не ставить питання про те, як він змушував батька кожної родини вбивати всіх. А дізнавшись про можливий зв'язок своєї мами із Довгоногом, до потенційної спільниці вона потім вирушає лише з однією колегою, а не купою агентів. Та й колега ця присутня лише для чергової сцени із шоковим ефектом.
Ну і після цього мама продовжує справу окультиста. Але навіщо? Довгоніг мертвий, дочка вільна. Окей, припустимо, лялька вже була зачарована і потрібно було довести ритуал до кінця. Але агентка Еф Бе Ер навіть не подумала спочатку вистрілити в ляльку, як нещодавно зробила її мати і показала, що це знімає чари. Натомість вона стріляє у всіх інших, і коли справа доходить до ляльки, в неї вже не залишається патронів. На мою думку, набагато краще б відчувався сюжет, якби взагалі не вплітали сюди екстрасенсорні здібності агентки, додали мотивацію Довгоногові, розказали його передісторію, а також дали Лі провести власне розслідування після того, як вона отримала листівку із погрозою. Тому що вона не може казати, хто їй допоміг розшифрувати листи, але власне розслідування їй доступне. Так багато ще питань було до деталей. Чому, наприклад, чотирнадцяте число? Яке значення воно мало для Довгонога? І взагалі, як працює магія з ляльками? Кожна іграшка впливає таки на доньку чи на батька? Як це взагалі працює? І як взагалі цей фільм, повний сценарних недоліків, зібрав сто мільйонів при бюджеті у десять? Якщо ви чули про цей фільм, то, ймовірно, завдяки цим промоматеріалам. І варто віддати належне маркетологам студії «Неон» за їхній відточений прихований маркетинг, який створив навколо фільму справді моторошну атмосферу. Такий підхід продовжує працювати з часів «Відьми із Блер». Якщо хтось не знає, як екстремально намагались продати «Відьму» у дев'яносто дев'ятому році, ось деякі деталі. Для фільму навмисно створили сайт, на якому розповідався повністю вигаданий лор «Відьми із Блер». На фестивалі Sundance, коли фільм презентували, роздавали флаєри з зображенням трійки акторів, які грали у фільмі, і написом «Зникли безвісти». Більше того, за вимогою продакшену і режисерів в ай ем ді бі вказали, що актори також зникли безвісти, ймовірно, померли. Актори взагалі не могли з'являтись у медіа чи на публіці до того, як пройшло кілька тижнів після початку широкого прокату фільму. Маркетинг «Відьми» лише підсилював відчуття справжності всього, що було у стрічці. Це дозволило фільму, що був знятий за сто п'ятдесят тисяч доларів, зібрати в прокаті двісті мільйонів. Так от, повертаючись до Довгонога, промокампанія була також вражаючою, хоча й не такою загадковою. Було зрозуміло, що трейлери та тизери йшли від студії «Неон», але в перших промоматеріалах не було назви фільму, лише загадкові підписи до тизерів, матеріали із ніби записаним дзвінком у поліцію та шифри.
Коли ж оголосили, що в фільмі знімався Нік Кейдж, його персонажа, особливо зовнішність, тримали у секреті. Кейджа втягнули в рекламу пізніше, коли виклали відео, де було нібито підвищене серцебиття Майки Монро, коли вона вперше побачила колегу по знімальному майданчику. Ну і, звісно, артові постери. В Movie Database їх налічується сто шістдесят вісім. І це просто шикарні постери. Чесно кажучи, таку креативність маркетологів неможливо не поважати. Промокампанія була ідеальною. Ну, майже. Один недолік лише в тому, що всі найестетичніші кадри були кинуті в мережу на рекламу. Та найприкріше те, що коли переглядаєш фільм, розумієш, що за цими моментами немає конкретного значення для сюжету. Хоча зазвичай трейлери і тизери мають лише трохи привідкривати завісу для фільму. Звісно, не всі заслуги треба віддавати рекламі. Все-таки фільми Оза Перкінса, і про нього ми поговоримо детальніше у наступному розділі. Так от, його фільми неодноразово отримували схвальні відгуки від критиків в першу чергу. Його загалом хвалять за створення зловісної атмосфери, незвичний підхід до жанру жахів і, безумовно, за майстерний візуальний сторітелінг. Всі фільми режисера, ну, дуже по-артовому зняті. У них детально пропрацьовані костюми та декорації і непересічна операторська робота, а також робота із кольором. В принципі, можна ставити його фільми дивитись без звуку і отримати велику насолоду від зображення. Особливо зображення зла. Диявола у Довгоногові тут показують такою тінню. Так Оз Перкінс робив і у фільмі «Донька священика», або, як його називають, «Лютий». Мені такий образ здається більш таємничим, чи що, у будь-якому випадку новим. Цей диявол виглядає як лише передвісник чогось поганого, а от справжнього диявола домальовує уже уява. У Довгоногові також особливо варто відзначити гарно зняті кадри та лякаючу атмосферу, яка часто створювала відчуття клаустрофобії. Кольори змінювалися від теплих до холодних відтінків, що викликало у мене особисто почергово відчуття то безпеки, то загрози. Крім того, Перкінс часто пише доволі вишукані діалоги, але для Довгонога ще були характерними жарти.
So far, there's no physical evidence that Cobble has ever killed anyone. I mean, he worships the devil, that's for sure. But in the United States of America, he's allowed to do that.
Не часто настільки похмурі фільми вміють несподівано змусити сміятись. Коли я дивилась у кінотеатрі, то зал також сміявся, тому можу впевнено сказати, що жарти сподобались не тільки мені.
Ну і окремо Нік Кейдж. По-перше, гарним рішенням було довго не показувати його обличчя. Це була одна єдина інтрига, яка тримала мою увагу в більшість хронометражу фільму. І образ дійсно вийшов відразливим і неприємним. І саме тому так хотілося побільше дізнатися про Довгонога. Але по-друге, і Кейдж зіграв круто, хоч його ноги і не такі довгі. І помітно, що актор віддався ролі. У інтерв'ю він говорив, що хотів розчинитись у персонажі, тому для нього важливим було зробити накладний макіяж, а потім Кейдж ще придумав цю дратівливу манеру подачі персонажа і вирішив додати скрипучий спів. У результаті вийшов один із найгротескніших маніяків за останній час. Персонаж, який викликає тривогу та довго не дає цій тривозі перейти у справжній страх, бо його не видно. Загалом, всі ці плюси Довгонога зробили для режисера Оза Перкінса те, що йому давно не вдавалось – отримати схвалення ще й від глядача. Ви ж знаєте цього актора? Це Ентоні Перкінс, найбільше відомий своєю грою у хічкоковському «Психо». І це батько Оза Перкінса. Здається, ключова роль у кар'єрі батька визначила жанр для режисерської роботи його сина. Хоча, насправді, ще кілька трагічних подій у житті його родини, можливо, також мали вплив. І так, працює він у жанрі горору. Його дебютною стрічкою став «Лютий», про дівчину, яка була настільки самотня, що диявол став її єдиним попутником по життю. Потім він зняв «Я та гарна річ, що мешкає у будинку» про... Чесно кажучи, я не дуже зрозуміла, про що саме цей фільм, але нагадує він життя та творчість письменниці Ширлі Джексон. Цей фільм він присвятив батькові. Перкінс також зняв «Гретель і Гензель», переосмислення казки братів Грімм, яка мені особисто подобається найбільше, здебільшого через те, що Перкінс не займався сценарієм цього проекту. Український глядач поки що обходив увагу його фільми, але, можливо, завдяки Довгоногу тепер зацікавиться. Тому що все-таки, як це не дивно, роботи Перкінса заворожують. Для них характерні одинокі, невинні персонажі, повільний темп оповіді, мінімалістичні сюжети, довгі кадри та клаустрофобічні сцени. Фільми часто досліджують втрату та самотність. Перкінс надихається трагічними або жахливими подіями. У сценарії «Я та гарна річ, що мешкає у будинку» він вкладав роздуми про свого мертвого батька. А під час написання «Довгонога» черпав ідеї зі справи вбивства шестирічної Джон Беннет Ремзі. І, можливо, тому йому вдається відчути якийсь первісний жах і трагізм від втрат і передати це у своїх роботах. Як би я не була розчарована Довгоногом, я все ж чекатиму на майбутні проекти режисера, особливо на вже оголошену екранізацію оповідання Стівена Кінга «Мавпа».
Let me in now!
And it can be nice. Make me go now, and I have to come back. Not once, not twice.